Вони повертаються з полону, але пережите не відпускає. Вони шукають способи долати душевний і фізичний біль. Не всім вдається. Я Ірина Штогрин, вітаю вас. Сьогодні ми разом про реабілітацію колишніх полонених. Ми розкажемо вам історії людей, яким пощастило повернутися з полону і які можуть бути прикладом. А захисник Донецького аеропорту Анатолій Свирид сьогодні гість нашої студії.
Анатолій Свирид, головний сержант першої роти дев'яностого окремого аеромобільного батальйону, позивний «Спартанець», захисник Донецького аеропорту. Після підриву бойовиками перекриття терміналу у січні дві тисячі п'ятнадцятого залишився з пораненими товаришами. Не дочекавшись евакуації, домовився із сепаратистами про надання медичної допомоги пораненим. Місяць провів у полоні. Проходить реабілітацію.
Дякую вам, що прийшли. Ви повернулися до України з Італії, де проходили реабілітацію.
Так.
Хто вас туди запросив? Держава Україна вам допомогла у цьому? Хто надавав кошти для того, щоб ви там могли відновитися після полону?
Ну, держава к этому отношения никакого не имеет. Все начиналось с того, что был проект, когда отправляли парней на протезирование в Италию. Это «Життя без меж», Алла Ромашка. Они меня привлекли, потому что им было очень сложно договариваться, что служба в справах ветеранов от АТО и, и Минсоцполитики в том числе. Те службы, которые, казалось бы, сами должны делать максимум для, для наших воинов. Ну, получается, что с, с, столкнулись с, с, с препятствием, с преградой, с непониманием, как это обозвать или назвать, я не знаю. Вот. Но я подключился к этому проекту. Получается, что...
І ви допомогли, хлопці поїхали.
Да, да,
І на своїй сторінці у мережі Facebook ви викладали от фотографії, де хлопці отримали там належне протезування і вчилися, як користуватися протезом.
да.
Давайте зараз покажемо і розкажемо про людину, яка пройшла через полон, але маючи досвід роботи з бездомними і колишніми ув'язненими як соціальний працівник, не тільки собі допомогла, а й хоче допомогти іншим. Але от держава каже, що місця для такої людини, це Олександр Алієв з Полтави, немає.
На чаше весов было, или я сейчас говорю добейте, меня добьют, сомнений не было. А, но если меня сейчас добьют, то я уже никогда не увижу своего ребенка.
Під час боїв за Щастя у дві тисячі чотирнадцятому році група старшини Олександра Алієва натрапила на засідку. Сепаратисти били полоненого, доки він не втратив свідомість.
Думаю, не, буду терпеть до конца.
На дванадцятий день його визволив Володимир Рубан.
Я вернулся, я живой, я дома. К нам пошли сразу все, и депутаты приходили, и афганцы приходили. А потом это уже переросло в какой-то поток, где я чувствовал себя обезьянкой, на которую все приходят посмотреть.
Коли перший емоційний пік пройшов, розповідає Олександр, почалося найстрашніше – параноя.
Я не мог нормально пройти по улице. Мне надо было контролировать все, что в поле зрения. Я себя плохо чувствовал в замкнутых пространствах. Я, мне было нормально, когда у меня, ну, большой обзор, когда я вижу все, что происходит вокруг.
Дружина Любов, що з самого початку негативно сприйняла рішення Олександра їхати на війну, після його повернення була у відчаї. На руках маленька дитина, у лікарні поранений чоловік, що пережив полон.
По телевизору показывают, что как там жены радостно встречают мужей, и, а ты ж меня так не встречала. Говорю, да, ну типа не встречала на самом деле, потому что я его готова была убить.
Та скоро Любов опанувала емоції, чоловікові треба була допомога. Родина вирішила поїхати на Закарпаття.
У нас там был такой тоже скромный там домик, э, в котором мы жили эти четыре дня. Там, ну, хоть это было лето, но все равно там ночи уже были прохладные, там был камин, мы попросили хозяев растопить этот камин, сидели возле этого камина, то есть и нам так было приятно и интересно.
Или я просто сидел на веранде и смотрел, вот как туча заходит в село и становится туманом. К нам никто не навязывался, нас никто не трогал, поэтому мы все время проводили втроем. В этом доме не было интернета, плохо ловил мобильный телефон, не было телевизора. Вот там вот я наконец-то только так фух, выдохнул и расслабился.
Майже за рік Олександр адаптувався до мирного життя. Зараз веде власний блог в інтернеті, у якому ділиться набутим досвідом та інформацією.
Я знаю, что очень эффективная программа «Равный равному». Это когда э, с человеком общается человек, который побыл в тех же самых жизненных ситуациях. Еще весной я написал на губернатора письмо. У меня есть опыт социальной работы, образование социальный работник. Я сам атошник, я сам прошел все вот эти этапы оформления, и я прошу задействовать меня в работе с атошниками. В ответ я получил три письма из разных служб о том, что у них нет рабочих мест.
Нещодавно Олександрові запропонували з родиною виїхати до Польщі, але він відмовився.
Я заполнял анкету летом на один из тренингов, и в нем была такая фраза: «Какой вы видите Украину через двадцать пять лет?» На сегодняшний день я понимаю, что через двадцать пять лет Украина будет ровно такой, какой мы хотим.
Есміра та Олег Інзик, Полтава. Ми разом.
Толя, а алкоголь? Чому я запитую? Тому що це така річ, ніби видається, що найпростіше могла би допомогти подолати той біль, який є всередині, той великий дискомфорт психологічний і фізичний, бо ще багато чого і болить фізично після пережитого, перенесеного. От.
Ну, алкоголь вообще би- бич. Помочь он точно не поможет. А ну, за- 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 заливать сливу, ну, это, это слабость. И, ну, вы- выхода и там, света в конце тоннеля в- в- не будет точно.
А що треба людині, яка е, вже здатна спілкуватися нормально з іншими, яка подолала цей перший етап посттравматичного синдрому, що їй потрібно для того, щоб вона відчула себе нормально?
Люди, которые возвращаются просто из АТО даже, да, они считают, что их там в военкомате будут встречать там, встречать. А здесь получается, что у нас, э, нас когда даже вот привезли в Харьков, ну, после обмена, ничего подобного не было, и, и дальше тоже не было ничего. То есть был, ну, это твои проблемы, получается. Как-то не, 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 не очень правильно, ни, ни, ни государство, ни, ни, ни социум. Ну, все устали, конечно, от войны, я понимаю, но необходимо, ну, опять-таки, ни, ни один там социальный работник не появлялся на горизонте за это время, да. Там, ну, нужен мне, не нужен дело такое, но думаю, что поинтересоваться, в принципе, могли.
Минулої осені мало не весь Ужгород зустрічав звільнених із полону. Пройшов рік, і Ірина Бреза намагалася запитати у влади, чи знає вона, як живуть колишні полонені. На жаль, ні в обласній державній адміністрації, ні у військовому комісаріаті так і не змогли розповісти, як справи у колишніх полонених, які вони мають проблеми.
Це кадри минулої осені. На площі біля обласного театру групу звільнених із полону бійців АТО зустрічає мало не весь Ужгород. Серед них і Микола Марчишак. Сам хлопець родом із Львівщини. На Закарпатті живе останні три роки. Звідси потрапив у АТО, а там на три тижні у полон.
Потрапили до російських кадрових військових, вони не скривали цього. Отримували російські, нас утримували дві з половиною доби, після чого погрузили в тентовані КАМАЗи і перевезли через Ростовську область у місто Сніжне Донецької області. І там утримували до чотирнадцятого вересня, сімнадцятого вересня нас тут зустрічали. Потім я проходив курс лікування в Чернівецькому госпіталі, оскільки була травма ноги.
І після того нас із п'ятдесят першої мене перевели у сто двадцять восьму бригаду.
Демобілізувався Микола вже у квітні цього року. Подався у нову поліцію, не взяли.
З товаришами створили громадську організацію міста Ужгород, побратими України міста Ужгород. Паралельно шукаю роботу, тому що ну, громадська робота, якби жити за щось треба.
Дівчина Миколи Анна підтримує коханого морально. Каже, що війна і полон ще більше зміцнили стосунки. Проте, щоб адаптуватися у мирному житті, Миколі треба докласти не менше зусиль, аніж на війні.
Наше життя змінилося на краще, як мені здається, тому що ми разом, у нас більше порозуміння, у нас не виникають такі, як можна сказати, дрібні проблеми, які були раніше. Ну, що складно, це те, що е, насправді наша держава оцих учасників АТО, особливо демобілізованих, абсолютно не цінує, тому що не надається ніяких ні пільг, ні житла. Набагато важче добитися чогось, хоч насправді він цього заслужив.
Недавно, згадує Микола, кликали на вибори, пропонували балотуватися. Але таке заняття не для нього. Вирішив, що поки з побратимами опікуватиметься тими закарпатцями, які повертаються з війни. У День захисника України Микола знову на площі біля обласного театру. Каже, це для нього справжнє свято. Засмучує бійця лише те, що ані місцева влада, ані громада цього дня про нього так і не згадали. Аліна Гузь, Ірина Бреза. Ми разом. Ужгород.
Ви з дружиною через полон пройшли, ви і вона, бо поїхала вас шукати. Це, знаєте, такий е, людський подвиг, про це пишуть книги, і я сподіваюся, що колись ця історія родини Свиридів буде описана. Але зараз ви обоє разом, паралельно виходите з того стану, з того травматичного синдрому, який ви отримали. Ви один одному допомагаєте чи навпаки, можливо, накладається те, що...
Накладается, конечно.
А ем, любов, природа, спілкування з дітьми. От, що найбільше з переліченого може допомогти людині вийти із стану стресу?
Ну вот, э, симбиоз этих слов, что рассказали. <laughs> Это общение с детьми, да, природа, э, как можно больше проводить времени, да.
Давайте подивимося ще одну історію з іншого регіону, з Черкас, але схожа ситуація лише у тому, що людина не сподівається на те, що їй хтось допоможе, намагається допомогти сама, і це теж один із способів, як швидше повернутися до нормального життя.
Мгм. Конечно.
Історію Валерія Макеєва перекаже Дарина Бунякіна.
У серпні дві тисячі чотирнадцятого Валерій Макеєв поїхав до так званої Ел Ен Ер звільняти заручників. Натомість сам потрапив у полон. Визволити правозахисника допомогло відеозвернення його семирічної онучки Марійки.
Дідусь, я тебе дуже люблю і дуже чекаю. Приїжджай скоріше.
Валерій згадує, як одразу після звільнення сприймав свободу інакше, ніж зараз, адже полон кардинально змінює ставлення до життя.
У мене були такі відчуття, якщо вдасться вибратись, то я там буду ловити всі, шукати, вишукувати всі автомобілі там з луганськими номерами, там, і не знаю, що буду робити. Ну, були такі якісь внутрішні плани, такі якісь агресивні потім, але щодня молився. Так це було. Щодня до чогось, ну, спілкувався, дивився на все, що оточує. Я не знаю, що, але десь в якийсь момент у мене відбулося абсолютна зміна внутрішньої диспозиції.
Про неволю у підвалах так званої Ел Ен Ер Валерій Макеєв розповів у своїй книзі «сто днів полону» або позивний дев'ять один один. Її презентував у кількох містах, зокрема й у Львові на форумі видавців.
Поріг вразливості до жорстокості знизився до нуля. Поняття образи відступило в глибоку тінь. Навпаки, намагаюсь не ображати інших. Тих, хто хоче вчинити так до мене, просто жалію за недалекоглядність, бо то є марна втрата часу. Коли мої побратими, які поверталися з полону через дев'ять-десять місяців, прочитали і сказали «дякую, все добре написав», то це для мене була найвища оцінка, найвища критика, надлітературна критика тих, які через це пройшли.
Макеєв упевнений, що першим пунктом в антитерористичній операції мало бути звільнення заручників, а вже адаптовуватися вдома колишнім полоненим мають допомагати рідні, причому найголовніше – ні про що не розпитувати.
Це якась особлива родина, яка менше за все хоче публічності щодо цих розмов. Суспільство цього не сприйме. Якщо полонені заговорять про реальні свої відчуття, воно навіть нашим суспільством не буде сприйнято.
Попри швидке занурення в активне громадське життя, адаптуватися Валерію Макеєву також допомагають рідні. Зокрема, онучка Марійка, яка так чекала на дідуся. Тепер вони щодня насолоджуються спілкуванням один із одним. Марійка допомагає дідусеві презентувати його книгу, а він регулярно забирає онучку зі школи. Дар'я Бунякіна, Черкаси. Ми разом.
Усього за час бойових дій повернули з полону майже три тисячі людей. Зараз сто п'ятдесят три людини ще перебувають у полоні і вісімсот один, кажуть, зникли безвісти. Анатолій, ем, хлопці, які ем, вижили у тому страшному останньому бою, Ем, ви можете сказати зараз, який у них настрій?
У всех по-разному.
Ви просто казали, є образа, що військкомат ось не надає потрібної уваги держава, суспільство в цілому.
Ну, не то чтобы образа, но...
А люди пройшли через таке, що уявити цивільній людині, от, наприклад, мені, це, мабуть, просто і неможливо це уявити.
Ну да, в, в кино такого точно не увидишь. Но опять-таки забыть это не получается, и пере-, периодически про-, прокручиваешь это. Может, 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 надо было что-то сделать по-другому, да. Ну, здесь уже никто не, не, не там, никакие обиды там на кого.
Ігорю Зиничу, зокрема, медику, який загинув тоді так само в ДАПі, дали Героя України.
Да, я, мне сегодня, вот я когда у-, пр-, прочел это, пришла в голову такая мысль, что перед вторым взрывом я, я был между двумя героями Украины, погибшими, к сожалению. Это был Псих и Краб Иван Иванович. Ну, видать, взрывной, взрывной волной, видать, они, они полегче меня, их унесло подальше. А я когда падал, там зацепился, спасло мне жизнь это.
Я як людина дуже рада тому, що ви зараз у нашій студії. Тема, яку ми обговорюємо, важка, але питання в тому, що є люди, які повернулися з полону, це ще важча травма, ніж коли людина була у бойових діях, бачила смерть, сама була поранена. І зараз треба зробити так, щоб ці люди могли повернутися до нормального життя. Питання роботи є важливим у цій ситуації?
Ну, конечно. Здесь, э, как по мне, так не, не, нету там каких-то, э, что-то менее, что-то более важное. Да? Здесь вопрос и, и, ре-, и реабилитации, и, соответственно, лучшая реабилитация — это когда человек будет понимать, что он востребован, он будет работать, понимать, что он, что нужен. И, соответственно, когда человек закроется в, в квартире, бывает такое, что да, они там не, не хочет никого видеть, то, опять-таки, это не будет способствовать восстановлению человека как, э, полноценного члена общества.
Будемо вважати, що історія і щастя, яку нам перекаже Вікторія Ковальова, є таким певним позитивним прикладом. Принаймні, колеги двох людей, які були у полоні і провели три страшних місяці у полоні сепаратистів, вони вказують на те, що ці люди, повернувшись в колектив, отримали певну сатисфакцію.
Четыре человека вот оттуда с автоматами бежали, здесь возле стены меня э, прижали, связали, смо- смотали руки и повели вниз во двор.
Выбегают ЛНРовцы, мне сразу в голову, прикладом по капоту, с двух сторон, крики вот эти все, передергивания, такие спецназовцы крутые.
У червні минулого року прямо посеред навчального процесу з ліцею автотранспорту забрали чотирьох викладачів.
Работали, поддерживали, ну, будем так говорить, Украину, и все. И это, мы не ожидали этого.
Єдиним гріхом перед сепаратистами були їхній патріотизм і приналежність до українського козацтва. Власне, за це Сергія, Тараса та їхніх колег засудили до розстрілу.
Взвели курок и спрашивают, почему вы все историки за Украину? Ну, я молчал, потому что там, ну, нажал на курок, но выстрела не произошло.
На волю патріоти вийшли після тридцяти чотирьох днів полону.
Нас обменяли на пленных сепаратистов.
Заходит батя, дает автомат на. Я вот это взял, и как-то мне сразу стало лучше.
Понад рік Сергій Ткаченко воював у добровольчому батальйоні «Айдар». Тарас Патунь знов повернувся до навчання щастинської дітвори. За весь цей період жодних розмов про підтримку держави з ними не було.
С С Б У звонили, спрашивали, ваш муж на месте? Да, на месте. Подтверждение спрашивали. С разных организаций звонили, переспрашивали. Да, на месте. Ну, в принципе, потом больше ничего.
А колишні полонені розповідають, в катівнях сепаратистів найбільше рятувались думками про сім'ю.
Я надеялся и верил в то, что я их еще увижу.
У меня двое детей. Я знаю, что узнали, что со мной все нормально. И я знаю, что они еще не сироты.
А за що ви любите Україну?
Потому что она наша. Как, так же, как свой двор, свой дом, свою семью.
Вікторія Ковальова, Петро Ковальов. Щастя. Ми разом.
На цьому наш час вичерпано. Нагадаю, що гостем програми «Ми разом» був Анатолій Свирид, який має позивний «Спартанець». І говорили ми про реабілітацію полонених. Більше історій проєкту «Ми разом» ви зможете подивитися на сайті Радіо Свобода, на Ютуб-каналі і у мережі Фейсбук. На все добре. Разом можна зробити набагато більше.